Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Я продовжу розповідати про Трампа. Так, ми ж завершили про його інтерв'ю, вірніше, ми зупинились на його інтерв'ю Fox News, де він розповідає, що 79% захоплених територій Луганської, Донецької областей має Росія. Це треба розуміти. Також він сказав, заявив, що Україна не буде частиною НАТО, але європейські країни, як Франція та Німеччина, хочуть надіслати власних військових до України як гарантію безпеки. Ну і з Іваном Тимочком ми частково згадували, тобто все залежить, як цей контингент буде виглядати, під яким керівництвом він буде. Тому що я вам нагадаю, що були натівські представники в Косово, і тоді були представники Нідерландів. Відповідно, вони підпорядковувались керівництву офіцерам нідерландської армії, а не на місцях тих генералів. Ну і коли почалася атака, вони просто покинули свої позиції. Тому дуже важливо, як буде сформовано військове керівництво на місцях. Очевидно, якщо буде такий контингент, він обов'язково повинен бути підпорядкований нашому генштабу. Інакше не може це бути, тому що як ми уявляємо, що буде генштаб, буде генштаб ще умовно там країни Нідерландів, і вони будуть його прислухатися, Нідерланди самі будуть вирішувати, що робити на полі бою. Це абсолютно неприйнятно. Тобто, насправді є дуже багато роботи, але знову ж таки, це все в контексті гарантій безпеки, які будуть після того, як начебто має бути мир в Україні. А він не буде найближчим часом, тому що я потім згодом вам зацитую і висловлення Лаврова. Він, до речі, дав інтерв'ю вчора. Я був, на жаль, змушений 22 хвилини слухати цю ахінею, які там абсолютно неприйнятні речі ніс очільник МІД російської терористичної організації. Ну і Захарова розповіла, що вони проти будь-якого контингенту в Україні. Про Трампа ще згадаю. Він каже, що коли справа доходить до безпеки, вони готові, тобто Франція і Британія, відправити людей на місця. Ми готові допомогти їм з озброєнням, тому що ні в кого немає такого, як у нас. І протягом дуже тривалого періоду я не думаю, що виникнуть проблеми, але буде якась форма безпеки. Це не може бути НАТО, каже Трамп, бо це було щось, що ніколи, ніколи не станеться. Також трамп назвав Україну буфером. Це чуємо такі слова, говорив і Орбан, очільник Угорщини, між Європою та Росією, та заявив, що все було добре, поки Байден не втрутився. Він наголосив, що Сполучені Штати Америки не надсилатимуть власних військових до України як гарантію безпеки. Також закликав президента України Зеленського проявити гнучкість. Так він прокоментував потенційну зустріч між президентом України та очільником Росії Путіним у майбутньому. У них мають бути якісь стосунки, інакше ми просто витрачаємо багато часу. Я сподіваюся, що президент Путін буде хорошим, а якщо ні, то ситуація буде складною. Я сподіваюся, що Зеленський зробить те, що має зробити. Він також має проявити певну гнучкість. Також Трамп сказав про те, що де як може зустрічатися. Зараз є інформація, мовляв, нібито можуть зустрітися в Будапешті, нібито Білий дім готує плацдарм в Угорщині, аби там могли зустрітися Зеленський і Путін. Видання Axios наполягає на тому, верніше, перепрошую, це France Press передає, що під час телефонної розмови між Трампом і Путіним останній запропонував зустрітися в Москві. Трамп відкинув цю пропозицію, Володимир Зеленський також відкинув цю пропозицію. Більше того, нібито Путін також наполягає, що має бути двостороння зустріч без участі Дональда Трампа. А я вам нагадаю, за підсумками зустрічі в Овальному кабінеті 18 серпня трамп це все описав в себе в соцмережі. Серед іншого він написав, що має бути зустріч Зеленський Путін, а потім буде тристороння зустріч Зеленський, Путін і я. Хоча, слухайте, ну знову ж таки, Трампу довіряти – це марна справа, надіятися на це, тому що в нього таке ж було висловлювання, що вони мають двоє зустрітися, я не хочу там бути, але якщо вони захочуть, я буду присутній на цих переговорах. Ну, трамп може поміняти своє бачення в будь-якому напрямку, тому що він не дипломат і не політик. Він є підприємець. Йому байдуже, в нього ж немає якихось систем цінностей, добро і зло, агресор, жертва, справедливість і так далі, тому подібне. У нього є лише мірила підприємства. Йому потрібно угоди багатомільярдні з Росією. Аби цього досягти, на жаль, йому треба припинити війну в Україні. Як він її хоче припинити, йому байдуже. Йому головне, аби війна, активні бойові дії припинилися. Абсолютно байдуже, на яких умовах, чи буде мати Україна вихід до океанів, чи не буде. Ну, це я вже відсилку до його географічних здібностей, коли він розповідав, як Росія нападала і що забрала Україна в Росії. Ну, абсолютно йому все рівно. Йому цікаво лише підписання якихось угод і трактування своїх виключно особистих зисків.